Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і з нами на зв'язок вийшов наш наступний гість, з яким ми поспілкуємося про ситуацію із, так би мовити, реабілітацією наших воїнів. Це Олег Дучимінський, тренер-викладач клубу «Луцькі соколи». Вітання, пане Олеже. Чи чуєте нас?
Доброго дня.
Так, добрий день, пане Олеже. Хочемо дізнатися про те, яким чином ви, яким чином ваш клуб і ви особисто вирішили допомогти нашим воїнам, захисникам повернутися до цивільного життя.
Так, чую.
І знаємо, що у вас проводиться така реабілітація наших захисників. Розкажіть, будь ласка, яким чином?
Ідея реабілітації виникла ще минулого року, коли до мене звернулися представники-психологи з Луцького міського реабілітаційного центру, що на Київському майдані, з такою пропозицією попробувати, щоб наші хлопці, котрі проходять реабілітацію, попробували себе в стрільбі з лука. Ми зробили кілька пробних занять, і результат виявився досить несподіваним і цікавим через те, що коли хлопці, котрі проходять реабілітацію, взяли лук в руки і почали його натягувати, прицілюватися, ставити свою стійку, контролювати натяг пальцями, контролювати наклон голови і багато інших таких речей, то це дуже сильно на них вплинуло. Особливо це допомагає в таких ситуаціях, коли хлопці, хтось з поранений, що були поранені, чи отримали контузію, відновлює якісь внутрішні мозгові проходять реабілітація, проходить відновлення якихось нейронних зв'язків і покращується координація, покращується відчуття, покращується стан пацієнтів, стан хлопців, які проходять реабілітацію. Ще цікавий факт, що коли лучник випускає стрілу, він ніби якась частинка енергії, частинка емоції вилітає просто з тіла спортсмена і летить десь в сторону. Тобто фактично можна здійснювати викидання негативу, який може осісти в свідомості людини.
Якщо порівнювати це, наприклад, з кульовою стрільбою, то кулю не видно, кулю не відчуваєш, тільки відчутно звук пострілу і більше нічого. В той час, коли постріл з лука, бачить візуалізація, видно, як стріла вилітає, і разом з тою стрілою вилітає якась частинка негативної енергії, якщо вона є. Ми провели на сьогоднішній день дуже багато занять. Як правило, ми проводимо їх щовівторка, щочетверга. Періодично в нас є один день займаються воїни з міського реабілітаційного центру, другий день займаються воїни з госпіталя на вулиці Стефаника. Усі однозначно 100% ми проводимо анкетування після того, коли провели заняття, і ми бачимо дуже позитивні відгуки. І ці відгуки говорять про те, що це їм ефективно допомагає відновлюватися після поранень.
А розкажіть, будь ласка, стосовно того, скільки часу мають можливість займатися.
Ну, що можна ще сказати?
Так, будь ласка. Угу.
В принципі, кожен раз, коли вони приїжджають, ну, їхній режим, їхній час обмежений тим, наскільки їх відпускають з лікарні. Грубо кажучи, це на 1,5-2 годинки вони займаються. І вони мають можливість займатися стільки, скільки вони перебувають на реабілітації. Хтось перебуває там місяць, хтось перебуває 2 тижні, хтось довше, тобто кожного своя інша ситуація. І, як правило, встигають разів 3-4 або і 6 разів прийти на тренування. До відома також повідомлю, що ми провели два рази, ми проводили між ними змагання, що дуже емоційно, дуже класно і видно ті емоції, видно ті гарні такі враження обличчя, радість, спілкування, азарт, ну, адреналін, все це присутнє при тому, коли хлопці стріляють, проводять змагання між собою. Для інформації в якості невеличкої реклами скажу, що в цю суботу, післязавтра, в нас відбудеться змагання, відкритий чемпіонат міста Луцька зі стрільби з лука, і в рамках цього чемпіонату в нас вперше відбудеться змагання серед воїнів, що проходять реабілітацію. Сьогодні ми переглядали, знову проводили тренування з обома командами. Це команда знову ж центру реабілітаційного і команда госпіталя. І хлопці дуже настроєні по-бойовому, хочуть змагатися. Це справжні змагання, це справжні офіційні змагання. Переможець буде чемпіоном міста Луцька серед воїнів, категорії воїнів. І будуть отримані нагороди далі і цінні призи. Будемо бачити, як буде проходити. Все це буде у суботу.
Ну і колеги підказують, що у нас є відео, яке ми можемо показати зараз. Тож прошу показати, як наші воїни тренуються, а ми потім продовжимо наше спілкування.
У нас в клубі проходить процес тренування воїнів, які проходять реабілітацію в госпіталі. Іде тренування стрільбою з лука. Хлопці тренуються, готуються до змагань. Змагання будуть в суботу. Буде змагатися команда з госпіталя і команда з реабілітаційного центру. Запрошую телебачення освітлити цю подію.
Отож, з нами на зв'язку тренер-викладач клубу «Луцькі соколи» Олег Дичимінський. Вітання ще раз, пане Олеже. Стосовно, цікаво дізнатися у вас, яким чином от хлопці мають можливість отримати ці луки, стріли, чи вони якось мають їх самі десь шукати, чи це ви надаєте все?
Ні, весь інвентар, який потрібний для проведення тренувань та змагань, у нас є в достатній кількості. Зрозуміло, що лук підбирається, лук і стріли підбираються індивідуально під кожну людину, в залежності від їхніх параметрів, антропологічних даних чи довжини рук, грубо кажучи, від сили і інших речей. У нас достатньої кількості є і луків, і стріл. Правда, вони ламаються. Зрозуміло, що після кожного тренування нам потрібно клеїти пера і ремонтувати стріли, тому що хлопці не завжди попадають в яблучко, <laughs> як то кажуть, а буває і мимо. Тому ми справляємося. Ми справляємося, і це ми можемо забезпечити в повній мірі.
Пане Олеже, чи можливо такі випадки були, чи вам відомо, що от хлопці після того, як спробували тут позайматися в вашому клубі, згодом повертаються після реабілітації, вже після лікування і, можливо, дехто, так би мовити, йде в паралімпійський спорт саме щодо стрільби з лука?
Так, абсолютно правильно, таке питання доречне, і ми маємо приклад такий, що місяців два тому в нас займався один воїн на ім'я Ярослав, провів кілька тренувань, йому дуже зайшов наш вид спорту, він сам родом з Житомира. Я його звів, або, скажімо, дав координати нашого тренера по нашому виду спорту в Житомирі. І буквально десь тиждень тому чи 2 тижні тому я побачив інформацію, що в Житомирі був проведений чемпіонат серед воїнів, і, відповідно, наш Ярослав там виграв перше місце. Це було дуже приємно, я дуже тішився, тому що фактично путівку <laughs> на ці змагання він отримав у нас в Луцьку. Крім того, в нас тренується в клубі також один воїн, який зараз проходив відбір на Invictus Game. Всі знають, що недавно у Львові відбулося відбір наших спортсменів на міжнародні змагання Invictus Game. І наш представник нашого клубу Микола Чабанчук, воїн, він проходив також по стрільбі з лука відбір на ці змагання. Чи ще пройшов, чи не пройшов, ми не знаємо, бо результатів ще відбору немає, буде через місяць відомо. Загалом по лінії інваспорту є дуже великі перспективи, і ми можемо проводити такі тренування. В найближчий час ми плануємо відкрити відділення стрільби з лука при інваспорті. Вже такі домовленості є, і вже ми набираємо людей з вадами опорно-рухового апарата, і ми можемо займатися цим видом спорту. Це достатньо нормальний перспективний напрямок для таких категорій людей.
То які вимоги якраз до тих, хто хоче займатися цим видом спорту?
Дивіться, справа в тому, що не всі люди можуть стріляти з лука. Статистика говорить, що тільки 20% людей можуть координувати, мати відповідні навики і вміння, вміло координувати своє тіло і здійснювати постріл. Вимог, як таких вимог особливо немає. Ми переглядаємо кожного, хто приходить до нас, і даємо рекомендації, може, не може, получиться, не получиться. І таким чином людина приймає рішення, буде вона займатися цим спортом чи не буде. Стосовно інвалідного спорту, то ми маємо, також там є певні вимоги, має бути інвалідність підтверджена відповідно лікарською комісією і відповідно параметри, які дозволяють здійснювати заняття цим спортом. Зрозуміло, що людина, яка там, наприклад, ну, не має якихось ну, фізичних, має фізичні обмеження і не може тримати лука, зрозуміло, що вона цим займатися не буде. А загалом ми переглядаємо всіх бажаючих, хто може приходити, можете приходити до нас, ми будемо дивитися, будемо радити, підказувати, давати пробувати і займатися цим видом спорту.
Пане Олеже, то до вас можуть приходити не лише захисники, захисниці теж?
Так, до речі, серед захисниць є значно більші перспективи, ніж захисників. Через що? Через те, що з початком військових дій, з початком війни в паралімпійському спорті в Україні саме серед жіночій категорії сталася таки трошечки прогалина через те, що багато спортсменок, інвалідів виїхали за кордон і, ну, стали, як називається, переміщеними особами. І великої конкуренції як такої немає, тому з жінок, які мають інвалідність опорно-рухового апарату, ми з радістю будемо зустрічати, бачити, готувати і возити на змагання, тому що там є гарні перспективи виходити навіть на міжнародну арену, якщо буде все получатися гарно з технікою, з пострілами, з результатами і так далі. Є великі там перспективи.
Пане Олеже, ну і на сам кінець стосовно, можливо, найближчих стартів, ви згадали про те, що в суботу буде такий турнір, а чи якісь інші турніри, змагання чи чемпіонати найближчим часом відбудуться і чи будуть брати участь там, зокрема, наші волинські спортсмени?
Безумовно, ми дуже активно останнім часом возимо наших лучників з Луцька на змагання. До відома скажу, що за цей рік, з початку року, в нас в клубі вже було проведено плюс виїзними більше 10 змагань. Тобто лучники, які тренуються, вони мають постійну можливість удосконалюватися, отримувати досвід, виконувати спортивні розряди і їздити в тому числі на змаганнях. Ми дуже успішно з'їздили на останні змагання, які були в квітні місяці у Львові. Це була всеукраїнська гімназіада. І наші команди хлопців і дівчат, дівчата вибороли друге місце команди, а хлопці третє місце. Загалом, що цікаво, що Волинська область в результаті цих змагань зайняла друге місце загалом, і ми принесли дуже багато очок для нашої області, що було несподіванкою і такою невеличкою сенсацією в лучному спорті, бо до цього часу Волинська область якби не фігурувала в топах, і всі тренера, всі учасники змагань були здивовані і приємно вражені, і ми також для нас було несподіванкою, що ми вдалося нам перемогти. Найближчі старти – це в нас в кінці цього місяця будуть чемпіонат України серед юніорів та кадетів у місті Львові. Ми плануємо туди вести команди. І після цього у нас зразу ж має бути універсіада. І на початку червня саме інвалідний спорт також буде у Львові представлений двома нашими учасниками з міста Луцька. Це буде чемпіонат України серед осіб з ураженням опорно-рухового апарату. Ці три змагання найближчим часом. А далі буде далі.
Мгм. А стосовно міжнародних змагань, чи щось відомо?
Ну, бачите, ми не маємо настільки великого рівня для того, щоб виступати в міжнародних змаганнях. Ще до цього нам трошки далеко, але принаймні в всеукраїнських змаганнях ми приймаємо активну участь і постійно їздимо туди. Будемо намагатися рости, збільшувати свої результати, покращувати свій рівень, отримувати розряди звання. І з часом ми будемо, надіюсь, представляти Україну на міжнародних змаганнях.
Ну, але цікаво, в Україні які міста чи які регіони є найбільшими вашими конкурентами?
Традиційно найбільше лучний спорт розвинутий на Львівщині. Адже 90 років тому в місті Львові було засновано Міжнародну федерацію стрільби з лука. Це дуже важлива така дата, бо в той час це було 7 країн, з'їхалися в місто Львів, і на площі ринок було зібрання тих представників цих країн, і вони домовилися про те, що уніфіковують правила змагань, бо у всіх країнах стріляли з лука по-різному, на різних дистанціях, різними кількістю стріл, з різними правилами. Тоді, 90 років тому, було здійснено уніфікація всіх правил, домовилися про єдині правила, і 7 країн стали засновниками Міжнародної федерації ФІТА. На сьогоднішній
Так, на жаль, у нас розірвався зв'язок, але нагадаю нашим глядачам, що спілкуємося із тренером-викладачем клубу «Луцькі соколи» Олегом Дучимінським. Пане Олеже, чи є ви з нами?
день дуже розширився,
Так? Так, так. Будь ласка, продовжуйте.
перервався зв'язок. Вид спорту дуже розширився нас, і на сьогоднішній день існує більше 160 країн членами Міжнародної федерації. Федерація називається World Archery. В Україні найбільше практикується, зрозуміло, це Львів, там дуже багато шкіл, там більше 14 шкіл, які займаються стрільбою з лука. Чернівці дуже потужно. Присутні стрільба з лука дуже сильно була в Сумах, Харкові, Чернігові, Запоріжжі, Києві, Рівному, Полтаві, в більшій чи меншій мірі. В зв'язку з військовими діями Чернігів, Суми, Нова Каховка дуже потужна була, Запорізька область. Там, зрозуміло, перестали цим займатися, і багато спортсменів переїхало на Західну Україну або в інші міста так якби не зник, а призупинився розвиток цього спорту. Тому на Волині зараз, Волинь, Львівщина, Чернівецька область зараз є якби продовжувачами або найбільш такими перспективними районами, де стрільба з лука має сенс існувати і розвиватися. Дуже багато тренерів, представників різних областей на зустрічі, я останнім часом часто зустрічаюся на змаганнях з ними. Всі хочуть приїхати, давайте вже робіть якісь змагання в Луцьку, ми хочемо до вас приїхати на змагання. Зрозуміло, що це дуже відповідальність висока, ми не зможемо настільки на такому дуже високому рівні, і в нас немає достатньо ще матеріальної частини, це треба організацію, треба територію, треба щити, треба суддівство, треба готелі, але всі дуже хочуть. Ми підняли планку цього спорту у нас на Волині, і вся Україна тільки чекає, коли нарешті вони приїдуть в Луцьк.
Будемо сподіватися, що дійсно у вас буде така можливість, і вся Україна матиме можливість побачити, як тренуються і виступають «Луцькі соколи». Отож, Олег Дучимінський, тренер-викладач клубу «Луцькі соколи», був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякую вам, пане Олеже, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Дякуємо за те, що дійсно підтримуєте наших захисників, реабілітацію і, зокрема, стрільбою з лука, і таким чином повертаєте їх до цивільного життя.
Я нічого не чую.
На все добре, пане Олеже, тримаємося.